Доброго ранку! Сьогодні у нас нове знайомство. Хочу познайомити вас з такою рослиною, як очіток видний або седум. Седум використовується в поодиноких посадках, масивом, а також в якості бордюра. Ця рослина не вічнозелена, вона прокидається весною. Утворюються такі гарні-гарні кульки, які можна в послідуючому підстригти. І в результаті стрижки вони стають більш такі щільніші, не розвалюються при цвітіння і мають ось такий вигляд. Це мій бордюр, який я стригла. При цвітінні седум може мати рожеве та малинове забарвлення. Цвіте до самих морозів. На зиму можна залишати суцвіття в якості декоративності, а можна зрізати. Можна седум зрізати уже ранньою весною. Седум зовсім невибагливий, можуть рости як на сонці, так і в напівтіні. Гарного всім дня! Хочу бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки.